Сьогодні ми поговоримо про декор на мансардні вікна, а саме ролети та плісе, яка між ними різниця, яка їх вартість, як попередньо заміряти, а також особливість. Для підписників з YouTube ми маємо знижку мінус, не скажемо, скажемо пізніше. Вітаю! Мене звати Олег і це з вами ДімРолет. Сьогодні у вас є вікна у мансардній кімнаті. Це може бути як приватна оселя, офіс чи, можливо, ще якесь щось інакше. Що ж робити? Як знизити температуру ці оселі? Звичайно, потрібен кондиціонер, можливо, там утепляти, це потрібно вже було зробити. А що зробити найпростіше і найшвидше? Це закрити то вікно, яке є. Плюс ви повинні розуміти, що літом сонячне проміння, і якщо у вас розташоване поряд ліжко, воно вам буде мішати засинати, оскільки буде зранку сонечко будити вас. Або вечором місяця. Що ж в такому варіанті ми вам пропонуємо? У нас є 5 варіантів декору на мансардні вікна. Ми зараз розглянемо кожен варіант з них, а також ось тут буде попередньо показано, як ними користуватися, яка між ними різниця. Почнемо з самого першого. Самий простіший варіант – це є ролета, звичайна тканина, яка розсіює проміння сонячні, і відповідно у вас немає прямого попадання в сонця у вашу оселю. Плюси: у вас відповідно не буде вже вигоряти паркет, ламінат або будь-яке інше підлогове покриття, а також у вас вже не буде світити прямо в очі. Є два варіанти ролет. Є відкрита система і є закрита система. Між ними яка різниця? У відкритій системі тканина намотується вгорі і внизу, фіксується в чотирьох положеннях. На відео це зараз буде видно. Відповідно, ви можете вибрати тканину, яка просвічується, так тканину блекаут, яка не просвічується взагалі. Наступним варіантом це є все ж таки ролети закритого типу. Яка буде різниця між закритим і відкритого типу? В тому, що в закритій системі по боках будуть направляючі, ви можете фіксувати вже на будь-якій висоті, це не обмежено, а також ви не бачите, де тканина намотується. Наступний вид декору вікна на мансардні вікна є жалюзі плісе. Їхня основна перевага це в тому, що вона опускається і піднімається як знизу вверх, так опускається зверху вниз, що дозволяє, якщо у вас є доступ нормальний до вікна, будь-якого місця підняти чи опустити. Також, якщо у вас воно знаходиться на великій висоті, можна замовити додаткову телескопічну таку палицю, яка дозволяє піднімати і опускати. Тут, в свою чергу, я би відмітив три варіанти виконання. Перше, це є звичайна тканина, яка дозволяє відповідно аналогічно розсіювати сонячні проміння. Але завжди рекомендую плісе на планках, відповідно, точно немає ніякого провисання і не пробиває ніде світло.
Другим варіантом це є теж тканина блекаут, і ви можете теж її вибрати в різних кольорах. Є в нас два варіанти, до речі, тканин, це і сотова, і звичайна тканина. В сотовій не буде видно, де взагалі нитки, в плані такого. А в нас є великий варіантів направляючих, це і сірий, і чорний, і під колір дерева, також можливе пофарбування в рал на інше. Ну і також є жалюзі плісе дуо, це коли ми поєднуємо дві тканини, одна, можливо, просвічується більше, друга менш просвічується, блекаут. Це вже по вашому бажанню, ви собі можете поєднати як дві різних тканини по функціональності, так по різному по кольору. Для прикладу, ось на цьому відео ми вам показуємо, де клієнт хотів і білий колір, і голубенький, відповідно, він поєднав дві тканини з однієї категорії, просто щоб міняти колір вікна, оскільки освітлення в кімнаті теж вже тоді міняється. А також на цьому відео ми вам показуємо, де є жалюзі плісе дуо, але в цьому варіанті ми тут бачимо, що є звичайна тканина і тканина блекаут. Який варіант би я обрав, якщо б я купляв собі додому? Це, звичайно, що це є дуо, плісе. Зручно тим, що ви можете підняти з двох сторін, нагадаю, а також то, що ви можете поєднати дві тканини. Ну, навіть скажу по секрету, саме я їх використав вдома, але на звичайне вікно. До речі, на звичайні вікна ось тут буде прикріплене посилання. Ідемо далі. А які ж ціни на мансардні ролети чи плісе? У вас точно виникло таке питання. Напевно, коштує дуже багато, чи дуже там не знати що. Ні, все досить просто, проблем з цим немає. Якщо ми говоримо про ролети, якщо звичайна ролета у відкритому типі, виходить вартість в районі 1200 гривень. До речі, ми говоримо про розмір приблизно десь 60 на 1,20 м, оскільки приблизно 70% наших продажів саме в цьому розмірі. Це йде буде 1200. Якщо звичайна відкрита система, але з тканиною блекаут, це приблизно вартість в районі 1800 гривень. Якщо закритий тип ролета, вартість становить в районі 2700 у звичайній тканині, а в тканині блекаут в районі 3300. Звичайно, у нас є інші тканини, ви можете вибрати середню тканину, ви можете вибрати з малюнком. Ми робили і з квіточками, і з машинками. Все є, пишіть, підберемо. Проблем з цим немає. А тепер перейдемо до плісе. До плісе. Якщо звичайна тканина, яка розсіює сонячне проміння, плюс направляючи, вартість становить в районі 2600 гривень. Якщо тканина блекаут, вартість становить 300. Ну, а тепер найбільш ходова, і що ми б вам рекомендували, це жалюзі плісе тандем, вартість їх становить 4600, приблизно за розмір 60 на 1,20 м з направляючими, в тканині одна розсіює, а друга блекаут. Далі ви собі вже вибираєте, які ви хочете.
Але це ще не все. Пам'ятаєте, ми говорили про знижку. Про того, хто додивився до цього моменту, ми пропонуємо знижку мінус 10% на будь-який сонцезахист, на дахові вікна чи на будь-які інші. Для цього просто пишете, які вас попередньо цікавлять розміри, ми вам розраховуємо і кажете промокод. І кажете промокод відео, ми вам зробимо знижку мінус 10%. Що ще хотіли би вам зазначити? У нас на мансардні вікна також є не тільки сонцезахист, а й москітні сітки, як плісе, так і ролетного типу. Якщо цікаво, пишіть, вам надішлемо. А тепер питання до вас. А які би ви встановили собі сонцезахист? Або, можливо, які у вас вже встановлено? Якщо це відео було корисне для вас, ставте лайк, підпишіться на нас, прокоментуйте, напишіть, яке наступне відео вам підготувати. І як дізнатися вартість саме для вашої кімнати або саме вашого варіанту, який вас цікавить. Для цього заміряйте попередній розмір вікна ось так, як ми позначаємо на відео. Надішліть нам на Viber, чи Telegram, чи WhatsApp, куди вам зручно. І ми вам розрахуємо вартість, також надішлемо каталог, щоб ви змогли попередньо вибрати собі тканину, щоб сформулювати вам повністю вартість. Нагадуємо, в Івано-Франківську ми надаємо сервіс по заміру монтажу, область теж включно, Буковель, Яремче, Славське, без проблем. А по Україні відправляємо новою поштою. Особливість є в тому, що в нас вже йдуть готові наші ролети. Вам потрібно тільки на місці тільки зафіксувати. Ми з вами це можемо зробити допомогою в телефонному режимі. Майже кожного дня є ситуація, коли ми відправляємо відеоінструкцію, фотоінструкцію, які в нас є, а також паралельно консультуємо по монтажу. До речі, я хочу вам сказати, що наступне, що відправляємо по Україні, а також за кордон. Відправляли, вже маємо досвід відправки по Європі, майже вже в кожній країні встановлені наш один з видів сонцезахисту. Тому, якщо вас цікавлять сонцезахист в Європі, ви теж можете нам писати, працюємо. У нас є дуже основна перевага, що у нас досить швидкі терміни виготовлення, робимо під клієнта, тому проблем з цим немає. Тому я думаю, що потрібно працювати і захистити вас від сонця.